Другий псалом звучить так, ніби хтось увімкнув мікрофон і підслухав бунт усього людства проти Бога. 150 псалмів Біблії. Ну і ми ставимо питання, про що другий псалом. Тобто переходимо до другого псалма. Чому народи бунтують проти Бога? Другий псалом починається вибухово. Чого ж то бунтують народи, і люди замишляють марне? Це не про давні царства, це про сьогоднішній світ, де люди намагаються жити так, ніби Бога немає. Псалом ніби запитує, чому люди вперто борються проти неба, хоча від цієї боротьби ніхто ще не став щасливішим. Далі текст показує картину повстання. Царі землі повстають, а князі радяться разом проти Господа та проти помазанця його. Люди хочуть розірвати пута, тобто зняти з себе будь-які Божі моральні обмеження. Їм здається, що Божі заповіді – це кайдани. Але псалом називає це марним. Чому марним? Бо відкинути Бога – це як відмовитися від гравітації, голосна, смілива, дуже незалежна і абсолютно, ну я б сказав, тупа. І от тут починається момент, заради якого варто дослухати до кінця. Бо псалом показує реакцію не людей, а Бога. Це виглядає дуже незвично. Той, хто сидить на небесах, буде сміятися не тому, що Бог насміхається з людей, а тому, що жоден бунт не здатен похитнути його владу. Світ може кипіти, імперії можуть падати, народи можуть кричати, але небесний трон стоїть непорушно. Потім звучить Божа відповідь. Він поставив свого царя, Месію. Ти, син мій, я дам тобі народи в спадщину. Це пророцтво про Христа. Псалом нагадує, що історія насправді йде не хаотична, не випадкова і точно не під диктовку бунтівників. Бог керує процесом, навіть коли люди впевнені, що все контролюють самі. І фінальна частина звучить як заклик. Служіть Господу зі страхом і плекайте радість тремтінням, блаженні всі, хто на нього покладається. Тобто є лише два шляхи: або відкидати Бога і жити в постійному внутрішньому хаосі, або довіритися Творцю і отримати реальну опору, не політичну, не людську, а незламну, духовну. Пишіть коменти, підписуйтесь, щоб не пропустити подальші псалми. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.